У Лозовій юні боксери спортшколи «Юність» зібрались на церемонію підняття олімпійського прапора. На початку учасники заходу вшановують пам'ять загиблих на війні співвітчизників. Олімпійський прапор у Лозовій замайорів на честь відкриття Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Він проходить з дев'ятого по шістнадцяте лютого в грузинському місті Бакуріані.
Спорт е, живе, спорт е, потихеньку рухається вперед, і ми, як спортсмени, ми завжди підтримуємо будь-яку ініціативу. Сьогодні ініціатором проведення підняття олімпійського прапору вже неодноразово і не один рік, і це вже стала традицією, це є Національний олімпійський комітет України.
На зимових змаганнях в Бакуріані Україну представляють майже півсотні юних спортсменів у семи видах спорту. До них звертається восьмирічна боксерка Олеся.
Бажаємо успіхів нашим спортсменам у змаганні.
Лозова – це Україна!
Під час церемонії підняття олімпійського прапора вихованці відділення боксу отримують сувеніри, настільні ігри та бадмінтон від Харківського відділення Національного олімпійського комітету України. Опісля боксери-початківці влаштовують товариські поєдинки. Відділення боксу у Лозовій відновили півроку тому. Вихованцям та тренерам побажали перемог.